Доброго дня! З вами магазин Market-Dveri. На вітрині у нас з'явилася нова моделька від компанії Straj, серія Стандарт, люкс, моделька Delica AL Black. Delica — це модель, алюмінієвий молдинг чорний. Колір антрацит, чорна коробка. Моделька дуже сучасна. Зараз такі моделі дуже популярні. Я думаю, ви їх бачили вже, хто дивився якісь двері. Чорна фурнітура, чорні полосочки. Вони такі десь шириною сантиметр, а виступають десь на пів сантиметра, може тут трошки більше. Тобто вони самі по собі металеві і профарбовані. Чорне вічко, чорна квадратна фурнітура, два замочки верхній, сувальний, нижній циліндровий, два контри ущільнення. Ні, мабуть, три. Три контри ущільнення, два на полотні і додатково ще на коробці. Ух, коробка глибока, глибока прям коробка, міліметрів 120-140, утеплена мінеральною ватою. Ось так вона виглядає. Є регулятор язичка, дуже важливо для використання. Коробка пофарбована в такий матовий відтінок, дуже приємно виглядає. Ну, взагалі фабрика Страж робить сучасно, дуже так, дуже непогано робить, скажімо так. Тому, якщо вам подобаються такі двері, звертайтесь у магазин Market-Dveri. До побачення.